Друзі, привіт! Зараз ми проведемо спільний огляд цих чудових крісел. Це є крісла моделі PRESIDENT'S на ніжках нашого власного виробництва, які ми виготовляємо вручну, виключно з італійської шкіри найвищої, найвищої якості. Модель крісел PRESIDENT'S на ніжках – це дуже красиві та якісні крісла. Спинка виконана методом каретної стяжки. Погляньте, як прекрасно вона виглядає. Одне з крісел я повернув для того, щоб ви могли бачити вигляд збоку та позаду. Дуже красиві підлокітнички, які прикрашені декоративними цвяшками, дерев'яні ніжки. Ось таке вушко. Вушко в крісла, яке також прикрашене декоративними цвяшками. Вигляд крісла. Задня частинка. Дуже красиві і надзвичайно комфортні. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання саме на ці крісла на наш сайт, де є уся необхідна додаткова інформація, їхній опис, фотографії додаткові, ось параметри, наші контакти, а також вартість цих крісел, актуальна станом на момент перегляду вами цього відео та момент придбання цих крісел. Якщо ж вас цікавлять інші крісла нашого виробництва, то заходьте на наш сайт також. Ось наш сайт, ось наші контакти. Телефонуйте, пишіть на Viber, а на сайті заходьте в розділ «Нові крісла» і там ви побачите усі крісла нашого виробництва, які ви можете замовити та придбати, якщо вони станом на момент замовлення є в наявності. Усім дякую за увагу.